Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо меренговий рулет. Цей меренговий рулет готується без борошна, виходить просто невагомим і тане в роті. Солодка повітряна меренга в поєднанні з ніжним вершковим лимонним кремом «Дипломат» та свіжими ягодами. Ідеальне поєднання, яке нікого не залишить байдужим. Друзі, а якщо вам він сподобається, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Спочатку приготуємо лимонний крем «Дипломат». Ми з вами вже його готували, тож під відео я залишу посилання, як його приготувати. Друзі, цей крем неймовірно освіжаючий і смачний. У чисту суху миску виливаємо білки. Тут в мене п'ять білків вагою сто дев'яносто грамів. Додаємо дрібку солі і збиваємо до піни. Потім поступово невеликими порціями додаємо цукор. Зазвичай використовують білий цукор, але я використовую коричневий. Збиваємо до стійких піків. Маса повинна дуже добре збільшитися в об'ємі і тримати форму. Далі додаємо кукурудзяний крохмаль і ретельно перемішаємо. Можна це зробити лопаткою. Деко застелюємо пергаментом і викладаємо рівномірним шаром меренгу. Обов'язково беріть хороший якісний пергамент, щоб потім без труднощів його можна було зняти. Зверху посипаємо мигдалевими пластівцями. Ставимо випікатися меренгу у попередньо розігріту до ста п'ятдесяти градусів духовку приблизно на двадцять п'ять або тридцять хвилин. Орієнтуйтеся не на час, а на стан меренги. Зверху повинна з'явитися хрустка, злегка рум'яна кірочка, а всередині меренга повинна залишатися м'якою. Не пересушіть меренгу, інакше вона буде крихкою. Моя меренга готова, перекладаємо її на інший лист пергаменту і акуратно знімаємо пергамент, на якому вона випікалася.
Даємо коржу повністю охолонути до кімнатної температури. А потім змащуємо корж кремом рівномірним шаром. Я залишила трохи крему для прикраси рулета. На крем викладаємо ягоди, можна використовувати будь-які ягоди. В мене тут малина та чорниця. За допомогою пергамента загортаємо в рулет. Убираємо рулет в холодильник на дві години. А далі можете прикрасити рулет на ваш смак. Друзі, це неймовірна насолода. Тане в роті, освіжаючий лимонний крем та ягоди. Як це смачно! Приготуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!